З нами на зв'язку спеціальна кореспондентка зі США Уляна Бойчук. Уляно, вітаю тебе. Розказуй, будь ласка, що там відбувається у тебе на твоїй території.
Вітаю, Настю. Так, був такий насичений тиждень на події, насичений тиждень на заяви. І, звісно, американська сторона теж реагує на перше це таке зібрання коаліції охочих у Парижі. І маємо новини та заяви від президента Дональда Трампа. Видання Reuters повідомляє, що Дональд Трамп нібито звинуватив Європу за купівлю російського газу, але взагалі знаємо, що відбувалася така зустріч і розмова з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Відбувалася в Парижі, телефонували до Америки, де, власне, і говорили із Дональдом Трампом про те, щоб Америка теж стала частиною гарантій безпеки для України. І, зокрема, знаємо, що під час цієї розмови було також і про певні системи ППО, але про це говорив президент Володимир Зеленський за результатами цієї зустрічі, але поки ніхто не відкриває саме, що це будуть за системи і які це будуть саме гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Поки наразі маємо інформацію про те, що Сполучені Штати будуть залучені до цієї коаліції охочих, і Сполучені Штати також будуть мати свою частину у цих гарантіях безпеки. Це поки ці новини, які є в темі коаліції охочих, але знаю, що взагалі тут у Вашингтоні було багато подій, пов'язаних також із візитами міжнародних європейських лідерів сюди у Вашингтон. І, зокрема, скажу, що вчора Вашингтон та і Білий дім відвідав президент Польщі Навроцький. І, власне, разом із ним була така розмова, була спільна прес-конференція, заяви. І хотіла би також відзначити, що у небі над Вашингтоном пролетіли літаки F-16 та F-35. Ці літаки пролетіли в знак пам'яті польського пілота, який загинув. І, як публікував Білий дім у своїх соціальних мережах, що цей жест став таким свідченням близькості двох країн – Сполучених Штатів та Польщі. Від себе скажу, що було трішки страшно людям, до прикладу, ті, хто приїхали з України, почути звуки винищувачів в американському небі. Багатьох це сполохнуло на якісь, що це, власне, відбувається. Але зараз на своєму екрані ви можете бачити, як це було. І, власне, американська сторона пояснювала це є великою шаною польського пілота, який загинув власне в літаку F-16. Хотіла би також ще сказати про те, що була, звісно, і реакція Дональда Трампа на візит Путіна до Китаю на військовий парад. Що, власне, сказав Дональд Трамп у своїй соцмережі Truth Social, написав, що він, власне, якщо Путін не піде, що він сказав Путіну про те, звернувся до Путіна у своїй соцмережі, сказав, що якщо Путін не піде на мирні перемови, тоді участь Сполучених Штатів у конфлікті, у війні в Україні буде зовсім іншою. Якою вона буде, поки ніхто не знає, але тут багато було повідомлень у медіа, багато було статей про те, що оця зустріч в Китаї Путіна та Сі Цзіньпіня, вона в основному була показовою дуже, і Сполученим Штатам ця показовість має дати певний сигнал про черговість зближення Китаю та Росії. Так трактували подію американські ЗМІ тут, у Сполучених Штатах. Ще однією темою, на яку би я хотіла звернути увагу, це Нацгвардія в Сполучених в DC, в Вашингтоні. Місто Вашингтон, ми знаємо, підпорядковується президенту, і Дональд Трамп запровадив Нацгвардію у Вашингтоні для того, аби місто було безпечне. Але, до прикладу, вчора було дуже багато новин про те, що на головному залізничному вокзалі Вашингтона не пропускали без ID, без посвідчення особи. На вокзал не пропускали дітей, до прикладу, 15-14 років для того, аби проїхатися, ну, аби скористатися послугами вокзалу. І тут варто сказати, що Нацгвардія днями, журналісти публікували відео, як Нацгвардія прибирала парки у Вашингтоні. Як вирішилася ситуація? Ну, людям рекомендують носити з собою посвідчення особи, носити з собою ID для того, аби власне, ну, безпека в місті була запроваджена. Цю історію в Сполучених Штатах запровадив Дональд Трамп. Нагадаю, кілька місяців, кілька тижнів тому, вірніше, Дональд Трамп зробив, як запровадив Нацгвардію в DC для того, аби місто було безпечним. Будемо спостерігати і за цією темою теж. Ще одну тему, про яку я би хотіла проговорити і яка є дуже важливою, це справа Епштейна, файлів Епштейна. І, власне, вчора біля Конгресу в Вашингтоні зібралися люди, які вийшли на акцію. Це були жертви справ Епштейна, а також це і ті, хто їх підтримує. Вони вийшли із закликом, що вони хочуть відкритості цієї справи. І ми знаємо зараз, що ця справа на розгляді в Конгресі, і Конгрес має дати поштовх, аби файли Епштейна стали публічними. Але знаємо також такий невеличкий бекграунд, що Ілон Маск та Дональд Трамп посварилися, зокрема, через ці файли, і поки не відкрита інформація з цих справ, будемо спостерігати за цією темою теж, але знаю, що вже у вересні стартує робота Конгресу, і, власне, буду спостерігати, як це все буде відбуватися надалі.
І анонсую ще одну історію, яка є дуже важлива також для України і тут для Сполучених Штатів. До Вашингтона, як завжди, осінню збираються люди, які голосують у Сполучених Штатах, які голосують за своїх і обирають своїх представників у Конгрес. Вони збираються завжди осінню та весною для того, аби адвокатувати питання України. І це буде такий саміт дій вже в шосте, буде відбуватися у Вашингтоні. Зазвичай збираються півтисячі, а то й більше людей для того, аби переконати конгресменів, переконати своїх представників у Конгресі для того, аби вони продовжували підтримувати Україну. Саміт запланований цього року осінню, як я вже говорила, в кінці жовтня. Буду працювати на тому саміті, буду повідомляти звідти новини, а поки передаю слово студії. Настя, тобі слово.
Уляно, дякую. Чекаємо тебе у нас в ефірі зі свіжими новинами зі США. Друзі, нагадаю, що це були новини зі Сполучених Штатів Америки.